Вітаю! Дивлюся зараз для вас такий міні-розклад, яка трансформація у вас станеться найближчим часом, яка трансформація на вас чекає, чи станеться у вас, чи, чи буде у вас, неважливо. Головне, що трансформація. Яка буде у вас трансформація найближчим часом. Подумайте про себе, скажіть своє ім'я і загадайте точний час. Розклад актуальний, коли б ви його не відкрили. Яка трансформація у вас станеться? Трійка мечів. Дивіться, трансформація, сама смерть випадає. Сама трансформація випадає. Опа! Супер! І сила на дні. Дивіться, у вас трансформація, сама випадає трансформація, сама карта трансформації, смерті. У вас було розбите серце, у вас щось було дуже болюче, може ви були зраджені, може покинуті, може посварені. І це переход в закоханих. Все, це все закінчується. Ви виходите у цей аркан закоханих. Оце у вас буде трансформація. У вас, у вас є на це сили, у вас будуть сили. Ви сильна, ви зможете. Ви заходите, ви виходите в закоханих.